Всім доброго дня. Проводжу посів пшениці. Попередник соя. тридцять п'яте міжряддя. Сорт Стромболі. Це в цьому році взяли першу репродукцію. Короче, трошки е, хотів посіяти по ну, прямим посівом. Трішки не вийшло. По тій простій причині, що комбайн е, був без, е, короче, як правильно називається, половорозбрасувателів, короче, одним словом. Що за собою він поробив такі трохи кагати, то можна наблюдати. І сівалка починає його підгортати. Ну, воно виходить не те, що треба. Тож було прийнято рішення пройтися катрусом. Одним словом, всі ці валки він благополучно порозкидав. Можна наблюдати, як зробив він. Опадів у нас не було. Давненько сіємо суху землю. Пилюка стоїть. В принципі, е, на цій стороні він наче сухіше, а там, де так воно, де наблюдається кукуруза, е, то там якийсь трошки був ось недавно дощик у нас чуть-чуть, то там, в принципі, воно трошки влажніше. Тобто, отак, норма висіву сто, десь в районі ста кілограмів на гектар висіваю. Отбив собі загінки по навігаторові, щоб рівнесеньке все воно було, все чотенько. Якось так. Що тут можна подивитися? Ну, давайте по глибині. По глибині десь в районі чотирьох сантиметрів можна наблюдати. Є тут пшеничка у нас вже лежить. Ось вона теж тут повертав його. В принципі, нормально, скажу так. Будемо надіятися, що прийде якийсь дощик в надії. Ну все, по навігаторові, якщо видно, прям дуже хорошо, рівнесенько виходить.
Катрус, звісно, своєї справився на роботу і на, на відмінно. Грудок таких критичних, скажімо так, немає. Якось так края пообсівав по нульовій, не по нульовій, прямим посівом, не дискував його нічого. Потім побачив, що воно виходить, щось не те трошки, що, що мені хочеться. Тобто було. І вирішив обдискувати його. Е, Це такі синаральники. Вони виходять трошки там те, що треба, розгортають, те, що треба, підбривають. Це пшеничка. Е, травили інсектицидом, фунгіцидний протруйник. І також давали е, е, коротше, там мікродоб... не мікродобрива, я не знаю, як воно там, водорослі, коротше, одним словом. Е, ось так. Так, всім дякую за увагу. Буду працювати. До нових зустрічей.